Виконуємо номер 485 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди число, завдання перше, 3 сьомих якого дорівнюють 42, завдання друге, 2,2 якого дорівнюють 1,8, завдання третє, 0,8 якого дорівнюють 60, четверте, 5 дев'ятих якого дорівнює 3,5, п'яте, 17% якого дорівнює 153 і шосте, 7,5% якого дорівнює 9,4. Приступаємо до виконання. Щоб знайти число за значенням його дробу, достатньо це значення поділити на дріб. Знайдемо число, 3 сьомих якого дорівнює 42. Для цього 42 поділимо на 3 сьомих. Подамо 42 із знаменником 1 і помножимо на дріб, обернений до дільника. У чисельнику 42 множимо на 7, у знаменнику 1 множимо на 3. 42 і 3 можемо скоротити на 3. 42 ділимо на 3 буде 14, 3 ділимо на 3 буде 1. Маємо 14 помножити на 7, це буде 98 чисельнику, 1 знаменнику. Маємо 98 цілих. Завдання друге. Знайдемо число, 2,2 якого дорівнюють 1,8. Для цього 1,8 поділимо на 2,2. Подамо 1,8 у вигляді звичайного дробу. Скоротимо 8 і 10 на 2. 8 ділимо на 2 буде 4, 10 ділимо на 2 буде 5. Маємо 1,4. Поділити на 2,2. Подамо 1,4 і 2,2 у вигляді неправильного дробу. 1 множимо на 5, додаємо 4. Маємо 9 у чисельнику, 5 у знаменнику. 2 множимо на 9 – 18, додаємо 2 – 20, 20 дев'ятих. А тепер 9 п'ятих помножимо на дріб, обернений до дільника. Перемножаємо чисельники і знаменники. Маємо 0,81.
Завдання третє. Знайдемо число, 0,8 якого дорівнює 60. Для цього 60 поділимо на 0,8. 60 поділити на 0,8 будемо мати 75. Завдання четверте. Знайдемо число, 5 дев'ятих якого дорівнює 3,5. Для цього 3,5 поділимо на 5 дев'ятих. Подамо 3,5 у вигляді звичайного дробу. 5 і 10 можемо скоротити на 5, 5 ділимо на 5 буде 1, 10 ділимо на 5 буде 2. І подамо зразу у вигляді неправильного дробу. 3 множимо на 2, 6, додаємо 1, 7. Маємо 7 других і помножимо на дріб, обернений до дільника, на 9 п'ятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. 7 множимо на 9 буде 63, 2 множимо на 5 – 10. Маємо 6,3. Завдання п'яте. Знайдемо число, 17% якого дорівнює 153. Знайти число за значенням його відсотків можна за правилом знаходження числа за значенням його дробу, попередньо записавши відсотки у вигляді дробу. Щоб подати відсотки у вигляді дробу, потрібно кількість відсотків поділити на 100. Тому 17% це буде 0,17. А тепер знаходимо число за значенням уже його дробу. Для цього 153 поділимо на 0,17. Маємо 900. Завдання шосте. 7,5% подамо у вигляді дробу. Для цього 7,5 поділимо на 100. Подамо 7,5 у вигляді неправильного дробу. 7 множимо на 6 – 42, додати 5 – 47. 47 шостих, 100 подамо знаменником 1. А тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Перемножаємо чисельники і знаменники. А тепер уже можемо знайти число за значенням його дробу. Для цього 9,4 ділимо на 47 шестих. 9,4 подамо у вигляді звичайного дробу.
І помножимо на дріб, обернений до дільника. 4 і 10 можемо скоротити на 2. 4 ділимо на 2 буде 2, 10 ділимо на 2 буде 5. І подамо зразу у вигляді неправильного дробу. 5 множимо на 9 – 45, додаємо 2 – 47. Маємо 47 п'ятих, множимо на 647. Перемножаємо чисельники і знаменники. 47 і 47 можемо скоротити на 47. 47 ділимо на 47 буде 1, 47 ділимо на 47 буде 1. І 5 і 600 можемо скоротити на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 600 ділимо на 5 буде 120. Маємо в чисельнику 1 помножити на 120, у знаменнику одиниця. 120 цілих. Ми знайшли число, 3 сьомих якого дорівнюють 42, 2,2 якого дорівнюють 1,8, 0,8 якого дорівнюють 60, 5 дев'ятих якого дорівнюють 3,5, 17% якого дорівнюють 153 і 7,5% якого дорівнюють 9,4. Номер 485 виконано.